Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. В сьогоднішньому дайджесті ми відзнімемо цілу серію відеороликів, які дають відповідь на ваше питання, яке ви нам досить часто задаєте. Так чому нам вартує обрати саме компанію LuxWash? В сьогоднішньому відео і в наступних ми дамо вам відповідь на це питання. Цех зборки – це більш ніж тисячу квадратних метрів, де ми збираємо обладнання для вас, куди з'їжджаються комплектуючі з цілого світу, і команда компанії LuxWash безпосередньо бере, їх складає в ко-, в готові комплектуючі агрегати, і таким чином ми збираємо вже готові вироби для вас і для ваших мийок. Виставка – це є великий шоурум, який має розміри більш ніж вісімсот квадратних метрів, де розміщено все обладнання, яке реалізовує і продає компанія LuxWash. В даному шоурумі ви можете ознайомитись з усією продукцією, а також комплектуючими, які необхідні для вашого бізнесу, мийок самообслуговування. І наостаток ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, команда LuxWash, ми творимо технології переможців. До побачення!